У Турківську школу завітали гості з Косова. Візит делегації відбувся в рамках акції "Взаємовідносини та вивчення стану розвитку освіти районів Івано-Франківської області". Косівчанам показали роботу навчальних закладів Мишина, Нижнього Вербіжа, Турки та Великої Кам'янки. На одній із зустрічей побувала і знімальна група нашого телеканалу.
На Коломийщину завітали десять вчителів Косівщини, фахівці райвідділу освіти та директор Інституту післядипломної підготовки спеціалістів освіти. У Турці їм презентували навчальний заклад, а директор Світлана Вихрестюк познайомила всіх присутніх із проектами, над якими працює школа. Виконуючи обов'язки начальника відділу освіти Марія Козловська розповіла про роботу галузі та її здобутки. Загалом очільник освітян зазначила, що їм є чим пишатися.
Коломийський район сьогодні освіта Коломийщини дуже рада вітати гостей з Косова. Ми стараємось їм показати найкращі заклади Коломийського району. Вони показати нашу роботу, роботу вчителів Коломийського району, роботу директорів шкіл. Сьогодні ми підготували для своїх гостей насичену програму. Це круглий стіл у Турківській загальноосвітній школі, також знайомимо з підготовкою державного стандарту у <clears throat> Великокам'янській загальноосвітній школі. Ще побувають наші гості у Нижньовербізькій загальноосвітній школі, у дошкільних навчальних закладах села Турка, села Велика Кам'янка і села Нижній Вербіж.
Її колега з Косова Володимир Кузьменчук зазначив, що у коломийських вчителів є чому повчитися. Його вразила підготовка до нового навчального року, адже школи практично на дев'яносто відсотків вже зараз готові до початку навчання. А ще для головного освітянина Гірського району завданням є отримання кращих навиків від колег з Покуття.
Саме така співпраця надає багато можливості, відвідавши навчальні заклади, ну, зокрема наших сусідів коломийчан, подивитися, що, які є напрацювання в плані і кадрового забезпечення, і навчально-методичного, і створення відповідно умов самих навчальних закладів. І така співпраця є досить повчальною. В нашій делегації є десять директорів навчальних закладів Косівського району. З великою приємністю хочу сказати, що констатуємо вже на сьогоднішній день великий стан готовності закладів освіти Коломийщини до початку навчального року. Є гарні напрацювання і щиро вірю в те, що освітяни, директори Косівського району почерпнуть щось нового у спілкуванні зі своїми колегами в Коломиї.
Приїхав поспілкуватися з освітянами і ректор Інституту післядипломної педагогічної освіти Івано-Франківщини Роман Зуб'як. Він розповів, що минулого року такі обміни були запроваджені в Україні. Однак тепер освітяни мають нагоду спілкуватися і на рівні районів. А це дає можливість передавати кращий досвід від району до району.
Цього року ми, напевно, хочемо побачити нашу освіту з середини, тобто ми зробили такі зустрічі в межах нашої області між районами. Позитив однозначний в тому, що ми можемо побачити вже готовність навчальних закладів до впровадження державних стандартів, можливо, ще не закінчений ремонт, можливо, ще не остаточно не проведено підготовчих робіт до нового навчального року, але по змісту вже зроблено дуже-дуже багато, і тому можна оці змістові аспекти обговорити між директорами шкіл, між працівниками методкабінетів, між управлінцями, тобто якимось чином поділитися досвідом і почати цікаво і змістовно перше вересня.
Керівник методичного центру Коломийського районного відділу освіти Галина Микитюк познайомила всіх присутніх з роботою її відділу та розповіла про обдарованих дітей Коломийщини. Домовилися освітяни двох районів постійно поглиблювати взаємовідносини між навчальними закладами та відділами. З Турки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».